Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте, ви про себе подбайте. Пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. На ваших екранах базилік. Ось уже такий виріс. Два фіолетових росте, а два зелених. Я провела обрізку вже величеньких пагонів та вибрала із цих пагонів два зелених і два фіолетових черенка. Щоб буду вкорінювати. Щоб вони вкорінювалися, знизу прибираю пару листочків і підібрала спеціальні ємності, щоб вони не випадали. Лью водичку і ставлю освітлене місце. В цьому місці повинні з'явитися корінчики. Тож будемо очікувати, хто зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!